Доброго дня. Хотів записати коротке відео, щоб пояснити, що таке медичне просвітництво і чим я займаюся останніх багато вже років. Перш за все, для того, щоб з пацієнтами було легше розмовляти на одній мові, щоб вони розуміли, про що ти їм говориш, потрібно, знову ж таки, доносити до пацієнтів цю медичну інформацію. Для того, щоб пацієнти розуміли, як прочитати загальний аналіз крові, зрозуміти, що таке С-реактивний протеїн, зрозуміти, що таке Д Д М Р, що таке імуноглобулін І, коли робити ультразвук, коли робити фіброгастроскопію чи колоноскопію, що таке розсіяний склероз, чи що таке, знову ж таки, атопічний дерматит. Для того, відповідно, потрібно займатися медичним просвітництвом. Крім того, звичайно, що постійно в нас є виклики стосовно нових пандемій, і е, після пандемії ковіду, звичайно, що ми тримаємо руку на пульсі і розуміємо, відповідно, що треба е, контролювати і розуміти, що відбувається в світі. Жодним чином я не маю бажання, е, скажімо, впливати таким чином, щоби когось залякувати. Тобто я нікого не залякував і не буду залякувати. Я просто доношу інформацію, що так, з'явився такий вірус, метапневмовірус. Цей вірус е, може ось так і так протікати в людей в сучасному стані і в Україні, так. І таким чином е, я маю постаратися попередити, що ви маєте зробити для того, щоб вас ця вірусна інфекція в вашій родині пройшла легше. Зібрати аптечку, здати аналіз С Р П не на перший день, як кажуть мої колеги, що я чомусь був закид, що я з першого дня рекомендую С Р П. Ні, не на перший день, з третього, п'ятого дня зробити С-реактивний протеїн. Якщо він є високий, лікар має призначити антибактерійний препарат. Якщо лікар не в темі, це теж, ну, на жаль, не моя проблема. Будь ласка, хай лікар так само підписується на мене, можливо, знову ж таки, через якийсь час він зрозуміє те, про що я розповідаю вам, якщо він деколи в медичному університеті цього не навчився. Таке теж буває. Крім того, моє завдання заспокоювати людей, і якщо ви будете знати, що вам робити під час того вірусу чи іншого вірусу, чи взагалі в будь-якій іншій ситуації, відповідно, вам буде спокійніше. Якщо вам буде спокійніше, у вас буде менше стресу, ваш організм буде краще відновлюватися, і ви будете, скажімо, себе почувати краще і менше хворіти, і також менший ризик буде якраз підхопити саме новий вірус чи старий той самий ковід чи грип. І тому, будь ласка, кому цікаво, слухайте, дивіться. Ще раз вам дякую, що підписуєте знайомих, що ви мене рекомендуєте, і дякую, що тим, хто так само довірив мені своє здоров'я, я стараюся виправдати надії. Гарного усім дня і до нових зустрічей!